Відомо, що в перші століття після скликання VII Вселенського собору такої думки ми не зустрічаємо. Мало того, нам відомий Константинопольський собор за часів непересічної особистості та визначного ієрарха патріарха Фотія. Собор 879 року. І саме про цей собор говорить архієпископ Василій Кривошеїн. Каже, що цей собор в Константинополі, как по своему составу, так и по характеру своих постановлений носит все признаки Вселенского собора. На нем были представлены все пять патриархов тогдашней церкви, в том числе и римской. Так что этот собор является последним собором, общим как для Восточной, так и Западной церквей. На нем участвовало 383 отца. То есть это был самый большой собор со времени Халкидона. Он был создан как Вселенский собор и называет себя в своих актах и Великим, и Вселенским собором. И хотя он не был официально признан Церковью Вселенскую, ибо обыкновенно такое признание делают на последующем соборе, а его не было. Ряд видных церковных деятелей на протяжении веков называли его Восьмым Вселенским собором. Например, знаменитый канонист XII века, в XII столітті Федор Вальсамон, називав ще Константинопольський собор Восьмим Вселенським, Ніл Фессалонікійський, 14 століття, Ніл Родоський, 14 століття, Симеон Фессалонікійський, 15 століття, Святой Марк Ефеський, Геннадій Схоларій, Досифей Єрусалимський, 17 століття. Називають цей собор як Восьмим Вселенським собором. Століття під впливом різних церковно-політичних обставин думка про наступний Вселенський собор не актуалізовувалась. Проте заради справедливості потрібно зазначити, що сумно відомий Ферраро-Флорентійський собор хотіли інтерпретувати теж як Вселенський собор, спільний для Східної і Західної церкви. Як зазначає професор Євгеній Голубинський, з 15 століття думка про Вселенський собор канула в лету. Підтвердженням чого наводить вислів московського князя Василія Темного, який говорить: «Все було сказано на семи Вселенських соборах, а думка про восьмий є нечестива». І з того часу в церкві виявилось вчення про сім Вселенських соборів як сім стовпів церкви, як сім таїнств, і по суті вона була задогматизована. Хоча сучасні богослови, в тому числі і Ципін, говорять, що догматизація семизначного числа Вселенських соборів є еклезіологічною аберацією, тобто відхилення від норми. Подібно до вчення в свій час про пентархію або тримовність богослужіння.
На зламі ХХ століття в православному світі пішов процес ролі Вселенського собору, процес усвідомлення ролі Вселенського собору та актуальність його скликання. Це ми можемо простежити за змістом класичних посібників з церковного права даного періоду. Наприклад, у 80-х роках 19 століття професор Суворов навіть не розглядає можливість скликання наступного собору, а тему про Вселенський собор розміщує в рубриці «Становлення церковного права до Великого розколу церкви». За декілька років після того професор Павлов виводить тему про Вселенський собор в окрему рубрику, яку називає «Взаємні відносини помісних автокефальних церков і способи їх спілкування». Розкриваючи саму тему, ми вже не зустрічаємо такої категоричної крайності. Зокрема, цитую: «В наш час, коли окремі частини Вселенської церкви знаходяться в межах різних держав, інколи ворожих один до одного, Вселенський собор уявляється майже неможливим через політичні обставини». Еволюція у сприйнятті Вселенського собору пройшла в той час в інших помісних церквах. Так, з найостанніших відомих та авторитетних каноністів єпископ Нікодім Мілаш у своєму посібнику зазначає наступне. У скликанні Вселенського собору повинна брати участь і церква, і державна влада. Першій належить внутрішня сторона собору, другій – зовнішня. Забезпечення засобів для прибуття, розміщення, перебування та праці делегатів собору, то матеріальна більш сторона. Цим і пояснюється участь державної влади у скликанні семи відомих соборів. Таку ж участь державна влада повинна мати і в наш час, у випадку необхідності скликання нового Вселенського собору. Так, можна сказати, із уст Нікодіма Мілаша прозвучала думка, що можливо скликати новий Вселенський собор. Більш активніша ця позиція і думка, і кроки до скликання Вселенського собору з'явилися вже в самому ХХ столітті, а саме завдяки патріарху Мелетію. Вселенському патріарху Мелетію в 1923 році він провів Всеправославний конгрес, де були прийняті ряд сумнівних рішень. Одне, зокрема, про календарну реформу і про діаспору там була висловлена думка. Саме цьому такому енергійному, навіть реформатору і належить започаткування руху до Вселенського собору. В Єрусалимі в 1925 році на честь 1600-річчя Першого Вселенського собору теж планувалось скликання Всеправославного собору. Проте він так і не був скликаний. В 1930 році була скликана міжправославна підготовча комісія у Ватопедському монастирі на Афоні, яка обговорила каталог можливих тем.
У 1948 році в Москві працювала нарада предстоятелів. І ми знаємо, що Йосип Віссаріонович прикладав зусилля і мав бажання, щоб провести в Москві Восьмий Вселенський собор і саме вивести Російську православну церкву на перше місце. З 60-х років почалася безпосередня підготовка до скликання Вселенського собору. Початком цього процесу вважається Всеправославна нарада, яка відбулася у 1961 році на острові Родос в Греції. Після такого активного обговорення на цій нараді був утверджений і запропонований список тем, які можуть бути винесені на розгляд собору. Взагалі слід сказати, що таких нарад було всього 4, окрім першої, ще в 71-му році, 76-му, 86-му і 2009-му. І тоді було постановлено, що між нарадами будуть працювати комісії, які будуть підготовлювати документи для майбутнього Всеправославного собору. Тобто спочатку працює комісія, наготовлює документи, наступний етап ці документи обговорює, затверджує чи відхиляє нарада, і потім ці проекти документів мали би податись на Всеправославний собор, який, до речі, не має такої назви, це неформальна назва чи неофіційна. Офіційна назва цього собору, до якої йдеться підготовка, носить наступний вигляд: Святий і Великий собор Східної Православної Церкви. Хоча, як говорить той самий Іларіон Алфеєв, цей собор лишає питання відкритим, чи визнають його в майбутньому Вселенським, чи не визнають. Тепер дуже цікавим, які були перелік цих тем. Наступний доповідач буде про це говорити. Я тільки скажу, що на початку було 10 тем. 10 тем, які були запропоновані для порядку денного на Вселенських соборах. І в перші 6 вже були підготовлені документи. І ці теми були такі не дуже актуальними. Наприклад, про церковний шлюб підготовила російська церква, грецька церква про календар підготовила. Проте останніх 4 теми, а саме автокефалія, автономія, диптихи, так і не були підготовлені. Із 80-х років процес підготовки до Всеправославного собору був заморожений. І саме з 80-х років ці питання, які не були обговорені, вони стали дуже гостро не тільки теоретично, вони стали практично гостро. Майже кожна православна церква за цей час зазнала розколу, як і в тій чи іншій виді. Одні по календарній реформі, болгарська церква в політичних обставинах, а розкол, який стався в українській церкві, перевищує всі ці розколи, що були в помісних церквах разом взяті. І наступна нарада відбулася в 2009 році.
Як говорять, зараз говорять і пишуть в літературі, вона стала можливим із-за того, що патріарх Варфоломій приїхав в Київ, зустрівся з патріархом Олексієм, і там ніби крига станула. І вони між собою домовились і провели нараду в Шанбезі. Ну і в цій нараді, як вже говорив отець Віктор, було вирішено, що голосувати будуть консенсусом. Тобто всі рішення повинні бути прийняті одноголосно. Якщо ж одна церква не погоджується, так редагують текст документу, поки не погодяться всі, або не погодяться ніколи. До чого воно все і ведеться. У 2011 році стався кризис підготовці до Всеправославного собору, і, по суті, цей собор був заморожений. І хоч якось реанімувати, патріарх Варфоломій надсилає листи усім предстоятелям помісних церков у 2011 році, в яких дає три варіанти подальшого розвитку подій. Перший варіант – продовжити процес підготовки до собору в тому самому форматі, нічого не змінюючи. Другий формат – призупинити роботу підготовчої комісії і відмовитись від ідеї скликання собору в близькому майбутньому. Третій варіант – виключити з порядку денного майбутнього собору контраверсійні питання про автокефалію, автономію, диптихи та все скликати собор. От як ми можемо простежити за тими пропозиціями, що говорить, які подав патріарх Варфоломій, навіть якщо він буде скликаний, він не матиме той суті і значення Вселенського собору. А швидше за все, що його не скличуть. Була пропозиція голосувати не одноголосно, а голосувати більшістю голосів. Таку позицію Російська православна церква відразу на корні зарубала, виступивши досить з різкою критикою, з різкою позицією, що тільки вона погодиться брати участь, коли будуть голосувати одноголосно. А в 2013 році при зустрічі патріарха Кирила з патріархом Ільйою, то ми теж можемо побачити на наших екранах тих попередніх героїв, про яких я говорив, була висловлена думка про недоцільність поспішного скликання Всеправославного собору. Дякую за увагу. Чи якщо є до мене якісь запитання.